Я заступник командира 3-го механізованого батальйону з психологічної підтримки персоналу, капітан Филипчук, моє прізвище. Прийшов в батальйон я ще в 22-му році на посаду заступника з морально-психологічного забезпечення 9-ї механізованої роти. Потім після поранення був переміщений в управління бригади, а потім назад повернувся в 3-й механізований батальйон. На посаду заступника з МПЗ, а зараз її перейменували, це заступник з ППП батальйону. Основна моя мета – це щоб наші військовослужбовці були максимально задоволені, якщо це можна так назвати, максимально задоволені службою. Тобто їхні якісь там базові потреби були задоволені, і їхній морально-психологічний стан був на якомусь рівні такому, який би дозволяв би виконувати нам завдання за призначенням. Тому там основна дійсно мета моє перебування на цій посаді, щоб військовослужбовці, які в підпорядкуванні,
Угу.
могли служити і могли, відповідно, отримувати за це там свою заробітну плату, мали повноцінне забезпечення, могли бігати у відпустки, ну і тому подібне.
Угу. Скажіть, а біч сучасної армії – це СЗЧ. Які причини зазвичай, чому люди приймають таке рішення і чи єдине це рішення?
Причини по СЗЧ, насправді я з вами максимально погоджуюся, що це найбільший біч нашій сучасній армії, тому що дуже велика кількість військовослужбовців, яка зараз навіть на сьогоднішній день, яка ще пішла в СЗЧ там навіть у 22-му, 23-му році, до сьогоднішнього дня не повернулися. І повертатися не мають великого бажання. Слава Богу, в моєму підрозділі там цифра не настільки критична, щоб вона була критичною, але так само в нас в СЗЧ є. СЗЧ, причина СЗЧ взагалі дуже різні можуть бути. Це починаючи від сімейних проблем, коли там дружина позвонила і сказала, що ти або повертаєшся додому, або ми з тобою там розлучаємося, вплоть до того, що командир підрозділу там не, м'яко кажучи, не знайшов спільної мови зі своїми військовослужбовцями, займається якимись незрозумілими справами, і хлопці тікають. Плюс морально-психологічне виснаження військовослужбовців. Люди, особливо ми, як піхота, хлопці, які воюють з 22-го, 23-х років, які вже третій рік на війні, на серйозній піхотній війні, тому що війна може бути різною. Війна в артилеристів одна, а в піхотинців це зовсім інша війна, і тут це треба розуміти. Так і саме морально-психологічне виснаження тих військовослужбовців, тому що там постійно одне і те ж саме, постійно скиди, артилерія, дрони, позиції, там відсутність нормального там життя, відсутність можливості піти в ту ж саму відпустку, це все спонукає до СЗЧ. Тому тут по кожному випадку потрібно розбиратися Окремо і так само, як попереджати СЗЧ, це з кожним військовослужбовцем потрібно спілкуватися окремо. І до кожного військовослужбовця потрібно знайти свій підхід, свою мотивацію, свої причини, чому він знаходиться тут, чому він воює, чому він готовий виконувати завдання і як зробити, що зробити все для нього від мене можливо для того, щоб він і надалі воював і не думав навіть про те, щоб піти в СЗЧ. Тому ми спілкуємось кожного дня, ми там насправді з головним сержантом батальйону нашим, з безпосередніми командирами ми постійно об'їжджаємо хлопців, спілкуємось, проблемні питання виясняємо, намагаємось якось втрутитись, вирішити, щоб їм було максимально комфортно і наскільки це можливо тут.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, що у вас порада до командирів була б більше спілкуватися з підлеглими?
Це перше і найважливіше. Поки не буде спілкування, не буде нічого. Ти вже в ході спілкування ти вже розумієш, що цьому військовослужбовцю, можливо, там потрібно поїхати там на 2-3 дні там в більше місто, там поблизу, там до нього приїде дружина, і все буде нормально, він буде задоволений. Цьому потрібно поїхати на реабілітацію до наших психологів. А цьому військовослужбовцю нарешті треба піти в відпустку, а то тому, то, то. Ну, тобто ми ж всі люди, всі різні, і в кожного свої потреби. І тому, якщо ти нормальний командир, ти чуєш своїх військовослужбовців, там кількість СЗЧ в тебе буде мінімальна. Це однозначно.
А які на сьогоднішній день наслідки самовільного залишення частини?
Та ну, насправді наслідки дуже серйозні. Тут навіть нема що жартувати з цим, тому що це кримінальна відповідальність, це до 10 років ув'язнення. То з цим гратися не потрібно, тому що там по кожному випадку СЗЧ, навіть якщо на сьогоднішній день рішення не прийнято, там заведений, внесено інформацію, внесено ДБРом в ЄРДР, єдиний реєстр досудових розслідувань. Ну, відповідно, чи рано, чи пізно війна може закінчитися, а ЄРДР залишиться, і твої там проступки, вони ж будуть, ну, внесені в базу даних. І якщо навіть війна закінчиться, а потім іти мотати срок, ну це таке собі діло. Відвоювати на війні і потім ще сісти, ну, не дуже хочеться. Зрозуміло, що зараз ще там є час на повернення, якщо ви там пішли в СЗЧ. І я дуже всім раджу цим скористатися. Тим хлопцям, які там по різним причинам пішли в СЗЧ, ми не будемо там зараз розбиратися по всім причинам, в кожного вони різні, але моя рекомендація всім хлопцям, які пішли, повернутися. Повернутися, продовжити далі службу. Не хочете повертатися в свій підрозділ, підберіть собі той підрозділ, в який ви хочете повернутися, де вам буде більш-менш комфортно і ви зможете виконувати завдання, повертайтеся. Це максимально моя щира порада.
А оптимальний шлях для повернення, він існує?
Не можна його назвати оптимальним, він фактично єдиний шлях зараз повернення в СЗЧ, це через ВСП, Через внутрішню службу правопорядку ви потрапляєте в батальйон резерву, і там вас вже розподіляють на, ну, там, в ту чи іншу бригаду і тому подібне.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку потрібно звертатися на ВСП.
Угу.
Або там, якщо ви пішли з того підрозділу, з якого ви пішли, там повернутися до свого підрозділу. А якщо ви не маєте бажання повертатися до свого підрозділу, там в інший піти, то, будь ласка, там через ВСП потрапити <coughs> на батальйон резерву і далі вже вас определяють. Якщо у вас є, ви можете взяти відношення там з іншої військової частини, куди ви пішли, куди ви маєте бажання піти служити далі, і зразу на ВСП піти з відношенням, письмовою згодою, вона правильно називається, і вже там у батальйоні резерву будуть розуміти, що ви готові служити там-то і там-то. Я думаю, що 90% воно працює, і військовослужбовця туди і направляють, куди він хоче. Механізм однозначно повернення СЗЧ є, ним потрібно користуватися. І це, ну, це не є там щось страшне, ніхто там вас в тюрму садити не буде, за це повертайтеся. Він не є складним, цей механізм, тобто ти в будь-якій навіть своїй частині, де ви проживаєте, за місцем проживання, можете звернутися до військової служби правопорядку, <clears throat> пояснити отак-то і так-то, я перебуваю в СЗЧ, хочу повернутися, вони вас направлять в той батальйон резерву, який поблизу, і ви далі вже підете служити. Немає проблем ніяких, але насправді там чекати, далі сидіти вдома не варіант.
І боятись також, да? Не варто.
Боятися, то тут, ну, тут не варто боятися повернутися, варто боятися не повернутися. Оце основне. Насправді є в тих хлопців, які повернулися з СЗЧ, і є ті хлопці, які не ходили жодного разу в СЗЧ. Отим, які не ходили жодного разу в СЗЧ, їх в душі шкребе.
Є якесь, мабуть, нерозуміння.
Є відчуття несправедливості, розумієте?
Ага.
Ми дійсно ставимось до тих, хто пішов в СЗЧ, нормально, без всяких там упередженого ставлення і тому подібне. Але я бачу по тим хлопцям, які не бігали в СЗЧ, які весь цей час відсиділи на позиціях, ну всередині їх шкребе максимально.
Угу.
Тому ми там з ними ще слід проводити окрему бесіду і окреме спілкування.
Угу.
Тут ще таке діло, тому що чому він просидів півроку вдома, да?
Угу.
А я півроку ходив на позиції. Замість себе і замість нього, тому що там людей більше не стало. А позиції, які були, то вони ж і не залишилися, їх ні, все, у вас 5 чоловік пішло, там в СЗЧ, чи, не дай Бог, у вас там 5 чоловік там отримали поранення, ми вас цю позицію заберемо.
Вигорання. Угу.
Та ні, воно так не працює, <laughs> у вас позиції як були, так і є. Тому оцей хлопець, який нікуди не ходив, він ходив і за себе, і за нього. Тому ще раз, максимально, всі, хто пішли в СЗЧ, я дуже прошу повернутися. Бо цим хлопцям, які не ходили в СЗЧ, максимально важко на сьогоднішній день. Якщо говорити про піхотні підрозділи, вигорання воно там настає буквально через 5, 6, 7 місяців. А якщо, тому що це, ну, це насправді важко.
позиції. Там це зайти на захід, вихід зараз дуже проблемно стало у зв'язку з активізацією там дронів противника. Дуже важко стало навіть дойти до тієї піхотної позиції, позиції відділення, де ти маєш нести службу. І люди насправді втомлені. Тому людей, військовослужбовців, нам не вистачає дуже зараз. Я вже не говорю про мотивованих там до там, національно-патріотичні інтереси, все решта. Ми зрозуміли, що тут кожного свій патріотичний настрій, який ще залишився чи вже не залишився, але в кожного є своя мотивація боротися заради сім'ї, заради близьких, заради рідних, заради того, щоб русні не було в Україні. І це вже на кінець ця війна, які там хлопці вже віддали третій рік свого життя. Нарешті вона вже дійшла до якогось завершення свого логічного. У нас є всі можливості виграти в цій війні. Ми втрачаємо територію на сьогоднішній день тільки по одній причині, тому що нам не вистачає особового складу. У нас є достатньо зброї, насправді. У нас, слава Богу, вже працюють там дрони різного типу, різного калібру і різного масштабу. У нас є чим воювати, у нас є де воювати, у нас немає, на жаль, тільки кому воювати. От нам би трошки людей, ми можемо все абсолютно докорінно поміняти в цій війні. Абсолютно. Це все здійсненно і все можливо. Тільки було б бажання в тих людей, які втікли, і в тих, хто сидить вдома і чекає, коли закінчиться війна. От цього немає тільки, а все решта в нас є.